Привіт усім! Ми продовжуємо досліджувати послання до филип'ян. Сьогодні уривок з першого розділу з 12 по 18 вірш. В цьому уривку апостол Павло пояснює, як його обставини повпливали на успіх Євангелії. І навіть його обставини, хоча складні, але повпливали на те, що брати, віруючі, почали сміливо проповідувати Євангеліє. Ну, він ще говорить про мотиви для проповіді, яка може бути мотивація, стимул для проповіді. Прочитаємо цей уривок. 12 вірш, перший розділ Филип'ян. «Бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважилися Слово Боже звіщати безстрашно. Одні, правда, і через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії. А інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягару.